Привіт, вітаю на каналі Нецікавий і... О, який нецікавий? Нецеке. Привіт на каналі Нецеке. Я вже забувся, що ми на каналі по КС. Вітаю, вітаю. У мене якийсь прикол стався з КС, дивіться. Куди б я не зайшов, у мене тут отак. О! Зникло. Нічого страшного. В минулому відео ми грали на Транзиті і на Rooftop. Сьогодні ми пограємо на Палаціо і Голден. Теж не дивився ще за мапи, тому має бути цікаво. Полетіли до гри. Такс. Ми потрапили на Golden. О, у мене вайби порту. Пам'ятаєте, стара мапа така була Seaside? Ух. Мене... Ви наклали на себе руки. Засуджую, таке не можна робити, блядь. Ви що? Одним словом, у мене вайби Seaside просто неймовірні. А чого я тут один? Це через те, що я лисий? Ну що ж. Угу. Це, по-моєму, китайські символи. Не японські символи. Ієрогліфи маються на увазі. Хоча... Можливо... Ага, японські все-таки. Так, це все-таки японські. Блін, цікава локація, якщо чесно, я вам так скажу. Туди можна сходити, сюди можна сходити. Це все треба ще обдивлятися. Оця локація мені нагадує Team Fortress. Там був такий якийсь режим. Так, у нас перша сутичка, звідки ти взявся? Мужик. Чуваки вже знайшли якісь багуліни, я так розумію. Або просто тестують, що... Опа. Була якась багуліна, <laughs> але в них не вийшло її зробити. Зрос. Пам'ятаєте, на Seaside... О, <laughs> плюс асіст. На Seaside мені дуже подобалась мапа Seaside, там було дуже дофіга. Як тільки вона вийшла, там було дохрініще просто підсадок, ти міг вилізти десь на дах, з того даху чекати інший взагалі спавн, чекати інший сайт. Ну, коротше, дуже прикольна мапа була, мені дуже вона подобалась, але її прибрали. І це... О, це не прикольно. О, це не прикольно, фу. Це прям дуже неприкольно. Так, я розумію, це у нас місцевий мід. Тут у нас... Да. Це у нас neceke получає пизди.
Тим часом ми виграли раунд. І що я можу сказати? Я помітив, що в мене не записувалось. У мене чомусь не йшов запис нормально, адекватно. І я не знаю, з якого моменту, тому я можу сказати ще раз, повторюсь, що мені подобається стилістика цієї мапи, мені подобається, як вона зроблена, мені видають вайби CSI, я надіюсь, ви пам'ятаєте. Головний мінус цієї мапи — це оце. Розумієте, в нас на одній мапі, блін, потяг катається, а на іншій мапі ось це. Ну, це не по ділу, це взагалі ні, це взагалі мінус великий цієї мапи, але в іншому стилістика мапи мені подобається. Як зроблені самі сайти, я ще поки не зрозумів. О, тут є спуск, підйом, прикольно. Я ще поки цього не зрозумів толком, тому що це моя перша гра тут. Прапор, до речі, не рухається. А, ні, рухається чуть-чуть. Цікаво. Якась взагалі незрозуміла кімнатка. А, ого. Прикольно. Тут можна робити ніфігові перетяги. Ух. Оце просто мінус вайб, народ. Який же це мінус вайб цієї мапи? Блін, прикольно. І, мабуть, остання в локації, яку я ще не ходив, це сюди. Ох ти, блін, я вже тут був, звісно, але бачите, тут є ще один такий вихід, який нам дозволяє. А, це вже вихід на А, це ми вже на А. Блін, мені подобається ця мапа. Цікаво, чи можна ці двері. А, їх можна, до речі, розбити? Да, можна, я почув звук. Мені дуже подобається мапа. Реально прикольна мапа. О! Типи роблять якийсь підсад. Interesting, interesting, давайте подивимося. Давайте подивимося. Ну, він важко робиться, я так бачу. Вони не зовсім в них виходить це зробити.
Що це? Що зараз відбулося, я не розумію, але чувак робить проти нас ейс. Ну. Нехай. Це хоч щось взагалі, блядь, що відбулося на цій мапі. Більше нічого не відбувається. Нема що показувати, абсолютно нема нічого показувати. Крім вражень від мап, взагалі нічого не відбувається. Я їх трошки поприкриваю. Блін, одного вбив, іншого не зміг. Я хочу подивитись, що вони роблять. Мені цікаво. Мені цікаво на це подивитись. Мені цікаво, що вони хочуть зробити. О, невже звідси буде видно повністю цей? Повністю mid. Ще й по-своєму дав. Жесть.
Can you drop the bomb? We're gonna go inside the walls. Please. Thank you, my friend.
Так,
You must protect us at all costs.
вони розкрили нам свій план. Вони хочуть залізти в стіни. Я не проти. Я хочу їх в цьому підтримати, тому будемо їх захищати. Мені все-таки цікаво, як це виглядає. Мужик. Обережно, щоб тебе не помітили. О, диви! Ха-ха-ха, жесть! Нова мапа, кажете, да? Вульва. Нова мапа, да? О, його помітили. Ай-яй-яй. Його, на жаль, помітили. Ха-ха-ха! А він його не бачить? <laughs> Він його не бачить! Хо-хо-хо! Жесть. Ух. Це потужно.
Ха-ха-ха. Жесть просто. Ха-ха-ха. Жесть, я знаю, як я назву відос. Це хоч щось, це нарешті хоч щось, блядь, в цьому відосі цікаве. Фух. Клас. Вони знову побігли втрьох. Я знаю, що вони щось задумали, але я не можу цього довести. A lot of... Oh, it's... Full B. Oh, it's... Ну, правильно, щоб не втикав. Ми, до речі, виграли раунд. Невже? Вау.
Yeah.
Я!
Ha ha he ha.
У нас типів побанило тільки так. <laughs> Одним словом, ми програли. Але це було весело. Хоча вставити нема що. Чесно кажучи. Ох, яка цікава мапа. Та. Португальська. Це у нас Португалія. Ну, так і не скажу. <laughs> Добре. По стилі я думав, що це якась Іспанія буде, але це все-таки Португалія, тому нехай. Це поляк пише?
Hello?
Hello.
Hello. Hello.
Вони чекали, поки хтось перший привітається, візьме на себе удар. Так. Що в нас тут? Б. Ми вийшли на B-plant. Мапа мені подобається. A lot of B.
Мапа мені подобається менше, вайби якогось каблстоуна оцими, ну, типу замок, розумієте? Але мапа мені подобається набагато менше, ніж ті три інші, які ми подивились. Якщо робити топ, то, скоріше за все, перше місце це Rooftop, друге місце це Golden, третє... Ой, перше місце не Rooftop, ні-ні-ні, перше місце це там, де цей. А, забув, як вона називається, там, де у нас потяг їздить, транзит. Перше місце транзит, друге це... Забув, як називається. Golden. Третє це Rooftop і четверта ось. Да, я пограв на ній зовсім трошки, але я вже можу сказати, що це не мій стиль, тому мені сподобається ця мапа набагато менше. А де тут мапа є? Бачите, можна зрозуміти, куди треба бігти. Так, що я можу сказати? Побігав. Тут є, до речі, якісь QR-коди, заходити я тут, звісно ж, не буду, не хочу. Побігав я пару раундів. Ну, як пару? 3 раунди побігав. Ну, блін, не знаю, це не моя мапа, я на ній грати не хочу. Ну, типу, не буду на ній більше грати. Зараз разочок. Подивитися, що тут, як тут. Я не знаю, я не впевнений, що мені подобається стилістика цієї мапи. Ну, вона прикольна. Виглядає вона прикольно, але як для гри, то мені більше подобаються ті мапи, які ми вже з вами подивилися. Боже, куди ти бігти? Ледь знайшов, куди добігти. <laughs> Одним словом. Фух. Ну, думаю, що хоч щось буде, можливо, цікаве, я не впевнений, але якщо буде, то покажу, якщо не буде, то буде такий відос. Відос ні про що. Ну, але ми потестили нові мапи. Отак. Я помітив якийсь гак, який іде в землю. Я не знаю, навіщо вам ця інформація. Просто живіть з тим.
Окей.
Йо, народ, я там трошки передивився цей ваше паласіо. Залагав тупо ОБС на одному моменті, не звуку, нічого, тупо не записалась катка, але там і показувати було нефіг. Ми виграли ту катку. Єдиний момент, який я міг би ще показати після того, як оце все обірвалося і зараз ви мене чуєте, це коли я там зайшов на сайт, чувак просто дивився там вікно, я до нього підійшов впритул і просто взяв його на Зевс. А по факту після цього були лише якісь там поодинокі або даблкіли і все. Більше нічого. Карта максимально нецікава і 0 з 10 катка. Ну, але ні, ну виграли, да, 1 з 10. <laughs> Карта жах. Карта просто жах. Також ми апнули. Де?
Я думав, щось прикольне буде. Також ми апнули ось кейсик, який я відкривати, звісно ж, не буду, тому що не хочу. Одним словом, дякую вам всім за перегляд. Ось такий випуск у нас вийшов. Дякую, що дивились. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. З вами був neceke та почуємось.